Поблискують черешеньки в листі зелененьким, Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко й хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти та високо лісти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі. Чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли?